Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми поговоримо про наші імена. Відгадай загадку. Кожен дружить із цим словом протягом всього життя. Здогадались, що за слово? Слово це твоє ім'я. Так, саме ім'я супроводжує нас протягом всього життя. Сьогодні ми поговоримо про імена людей, про те, яку печатку накладає ім'я на людину. І спробуємо розібратися, що значить залишити по собі добре ім'я. Але для початку давайте прочитаємо імена, які з'являться на нашому екрані. Артем, Ганна, Єва, Арсеній, Олена, Олександр. Такі знайомі. І кожному з вас стало приємно на душі, коли ви почули своє ім'я. Правда ж? Ім'я, яке ми чуємо, воно миле, приємне, відоме, щире, інколи рідкісне. Ім'я красиве, лагідне, чесне, ніжне, святе. Коли людина отримує ім'я? Традиція давати людині ім'я виникла за далеких-далеких часів. За часів язичництва давали імена природні – Малинка, Голка, Павук, Рябушка. Також дитину називали за особливими прикметами чи з огляду на обставини, за яких вона з'явилась на світ. Так з'явилися в життя Біляй, Чорнуха, Лобань, Миляй, Неждан, Забава, Пискун. Кожному з нас дається ім'я. Але чому тебе назвали саме так? Може, на честь твого діда чи прадіда, бабусі чи прабабусі. А можливо, це ім'я носив хоробрий воїн або славний поет, мудрий і справедливий князь. Давайте розбиратись. Арсеній – це грецьке ім'я. У перекладі з давньогрецької означає «мужний».
Ім'я Єва перекладається з давньоєврейської як подателька життя або саме життя. Єва – це ім'я біблійної прародительки, першої жінки. Ім'я Артем іспанського та грецького походження. Буквальний переклад з грецької означає неушкоджений, має бездоганне здоров'я. Оленка, Олена – це слово давньогрецького походження і означає обрана, світла. А от ім'я Ганна в перекладі з давньоєврейської мови означає граціозна, миловидна. Олександр. У перекладі також з грецької це ім'я означає мужність. Всі Олександри здатні захистити слабкого, зігріти обділеного любов'ю і розумінням. Кажуть, ім'я у тебе одне, назавжди воно дане. Ти його бережи, від біди і зла стережи. Як ви думаєте, від якого зла треба берегти своє ім'я? Давайте ви поговорите, поговорите про це зі своїми батьками або рідними, добре? Це буде ваше домашнє завдання. А ми з вами запам'ятаємо, що людина проносить своє ім'я через все життя. Її можна позбавити усіх багатств, знань, усіх прав, але не можна позбавити імені. Ім'я у воді не потоне, в полум'ї не згорить, у землі не стліє. Воно завжди з нами. Добру, шановну людину завжди називають по імені. Людей, які створювали собі добре ім'я, здавна називали іменитими, славними, визначними, знаменитими. А такі великі художники, як Леонардо да Вінчі, Мікеланджело Буонарроті, Рафаель де Санті, залишились в історії лише за іменами. Недарма з усього світу їдуть до музеїв подивитися картини Леонардо або Рафаеля і побачити скульптури неперевершеного Мікеланджело. Хоча це все лише імена.
Як же прожити життя, щоб і самому не було соромно за свої вчинки, і людям, людям було краще від того, що ти жив на землі? Людина може прожити довге, але марне життя, і нікому не допомогла, і нічого доброго не залишила після себе. Ось і виходить, що життя вимірюється не прожитими роками, а тим, який слід залишила людина на землі. Життя вимірюється тим, які справи твої пригадують після тебе. Тож давайте разом послухаємо чудову пісеньку про ім'я і підспіваємо.
Знаю я твоє ім'я, як же це чудово, і моє, й твоє ім'я, це вже ціла мова. Лиш промовлю я ім'я мами або друга, вмить веселка засія, і відійде туга. Лиш промовлю я ім'я мами або друга, вмить веселка засія, і відійде туга. Як потрібен буду я, вмить прийду на поміч, лиш назви моє ім'я, опинюсь я поруч, на ім'я мене назви, мені так приємно, руку дружби простягни, знай, що це взаємно, на ім'я мене назви, мені так приємно, руку дружби простягни, знай, що це взаємно.
Тож бережи своє ім'я, і нехай твоє ім'я звучить тільки поруч з добрими і гарними справами. А я дякую тобі за урок і до наступних зустрічей!